А що трапилося з вашим дідом? СПИРТНЕ довело його до могили. Що, допився до білої гарячки? Та ні, самогонний апарат вибухнув. Чоловік каже дружині: ну, ти спізнилася. Красиві жінки завжди спізнюються. Ну то ясно, а ти чого спізнилася? Маленький хлопчик такий до мами каже: мамо, мама, купи мені на день народження тампон. Синок, ти хоч знаєш, що це таке? Конечно, я рекламу по телевізору дивився. Там сказано, якщо у вас є тампон, ви можете ходити на пляж, ви можете кататися на велосипеді і вообще делать все, що захочете, і ніхто нічого не помітить.